Привіт! Зараз ми з тобою налаштуємо Photoshop, щоб було зручно ним користуватися. От всі панелі, які де б вони не були, чи прикріплені, чи не прикріплені, можна, ну, я для прикладу закрию. Все позакривав. <laughs> І зараз буду заново створювати. Почнемо ми з шарів еф сім. Ми хапаємо за цю панельку і тягнемо її в саме-саме право, поки не з'явиться оця от довга лінія. Контури, вони в мене вже тут є, якщо в тебе їх немає, вікно контури. Контури також їх, от якщо вони відділені, їх хапаємо сюди, кидаємо. І канали туди ж. Канали. Ось. Тобто ось так от на всю довжину у нас повинна бути оця от панелька. Далі. Ми йдемо у властивості. Властивості, окреме вікно, яке ми хапаємо і тягнемо от сюди, от поруч. Властивості у нас є. Далі, що нам потрібно ще? Дивимося по цьому. Гістограма. Можна взяти гістограму, покласти її біля властивостей. Вікно, гліфи, градієнти, ля-ля-ля, дії. Дії і історія. Ці дві панельки, дві дії і історія, ми чіпляємо під низ. Воно може тут вчепитися, або ось тут вчепитися, де синіє, там чіпляєш. Тобто під властивостями ось воно. Пробуй прикріпити історію і дії от сюди. От. Далі мені потрібен навігатор. Навігатор тягнемо сюди. Це нам не потрібно. Це нам не потрібно. На цьому все. Ми з тобою налаштували панелі, в яких ми будемо працювати. Тепер нам потрібно налаштувати панель інструментів. Інструменти. Ось вони є. Вони в тебе, як правило, ось тут. Для зручності я їх кидаю от сюди. І справа в мене повністю робоча область, куди я це хочу зберігати. Ми можемо залишити все, як є, можемо налаштувати самі панель, саму панель інструментів так, як найзручніше для мене. Захочеш, зробиш, можеш поки що не чіпляти. Я зроблю це під себе. Для чого я це роблю? Щоб панель інструментів була трошки меншою, щоб інструменти, якими я не користуюся ніколи, мені не потраплялися на очі навіть. Так, тепер дивимося тут. Ці штучки я дуже рідко, але використовую.
От, і давай пройдемося з того всього, що я тут понавибирав. У мене йде інструмент переміщення. В мене є виділення прямокутне, кругле і ось таких два в точку. Тепер в мене є інструменти пензлі відновлення. Я навіть ось цей заберу. А, залишу. Просто рознесу їх по окремих пунктах, а не буду заганяти в підвали, ну тобто в додаткові випадаючі меню. Ласо. Виділення, виділення мені би десь вище перетягнути. Ля-ля-ля. Так. Окей. Готово. Тобто в мене зараз тут іде виділення, прямокутне, це переміщення, прямокутне виділення, чарівна паличка і її всі друзі. Так, це є ретуш. Ласо одне єдине. Так, Dodge and Burn. Кроп, два пензлика, штамп, резинка, градієнт. Окей. Кажу, що якщо в тебе все по-іншому, ось тут нічого страшного, все рівно ми більше будемо користуватися гарячими клавішами. Е, до того ж, всі заховані є ось тут. Через праву клавішу миші можна їх знайти. Добре. Їдемо далі. Тепер налаштовуємо параметри загальні. контрол K. Робочі диски. Тут встановлюється такий спеціальний файл Photoshop, він доволі великий, він буває вісім і десять гігабайтів. Тобто тут має бути стільки вільного місця. Плюс, чим швидший диск, тим швидше Photoshop буде працювати. Тут окей. І тепер йдемо контрол-шифт K. Тут повинно бути ес ар джі бі. Тут галочка не повинна стояти. Це те, що потрібно. Ну і фактично все. Ми з тобою закінчили налаштування того, як наш Photoshop буде виглядати, як ми з ним будемо працювати. Можна йти далі.